Зараз у нас буде дуже таке торжественне, святкове, е, урочисте дійство. Е, ми знаємо, що декілька членів нашої церкви з інших церков на протязі чотирьох років навчалися в Львівській біблійській семінарії. І сьогодні прийшов той час, коли, знаєте, вони затверджено отримують свій диплом, де було затверджено, що пройшли добре, створили цей шлях, і зараз їм вручають цей диплом. Ми запрошуємо нашого улюбленого брата Ігоря Сергійовича, щоб він продовжив вести все вже цю подію. То нехай Господь благословить вас.
Да, слава Богу. А що, а може якийсь там чи стіл, чи що, що таке зробити? А що можна? Не бачу посмішок, слухайте, ви що? Сьогодні урочистість достатньо велика. І знаєте, ну, точно цей час вже настав. І я хотів би, щоб це, ну, відбулося так, що воно точно е, закарбувалося в нашій пам'яті. На початку будь-якого навчання я, ну, майже завжди читаю один вірш Святого Письма. Він записаний в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш, восьмий текст. п'ятнадцятий розділ. І закінчую, в принципі, той процес тим самим віршом. А звучить він наступним чином. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Отакий, якщо пробігати його ну, швидко, так хутко е, проходити отой вірш, його можна не помітити там одну складову в цьому вірші. Бо там є зазначений принцип. Давайте я е, прочитаю його ще раз. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Тобто прославлення Бога залежить від деяких умов, головна з яких, вона не одна, але вона є головною. Якщо рясно зародите, тобто будете плідними, зможете приносити плід. І це не порожнє таке слово «плід», це точно треба практично довести, що я приношу плід і його не можна десь сховати.
Від плоду залежить, як я проживаю власне життя. І будете учні мої. У вас залишиться стан учнівства. У вас відбудеться щось внутрішньо, що ви точно будете відчувати себе і проваджувати власне життя як учні. Саме як учні. І з дипломом учнівство не закінчується. Диплом є досить гарний інструмент, досить гарний інструмент, котрий може відкривати деякі двері, може долати деякі перепони, може зробити те, що цю людину більш будуть чути. Може так статися, якщо людина буде точно себе вести нормально. Це інструмент. І нехай він теж буде слугувати розповсюдження Божого Царства. Саме для цього ви його і отримаєте, ті, хто пройшов всі академічні умови. І я б просто би бажав би так, щоб від сьогодні, від, від е, цього дня люди, котрі отримують диплом, ще раз переглянули власне покликання. Можливо, щось треба додати до власного життя і служіння. Може, хтось думає, що це не його і таке собі. Але сьогодні точно, і я просто по досвіду власному знаю, що після вручення дипломів Бог говорить до людини, що з цим ти маєш далі робити. І нехай будуть цьому зміни на краще, зміни на плідність, зміни на ще більше учнівство, зміни задля того, щоб після цього дня, після цього дня праці було більше, натхнення було більше, спроможності послужити Господу було більше. Саме для, для, для цього ви отримуєте цей інструмент. І я прошу сюди піднятися людей для вручення диплому. Ви е, навчалися на спільній програмі е, Міжнародного коледжу біблійної теології і Львівської богословської семінарії, і ви отримаєте два дипломи. Один український від ел бе ес, а другий міжнародний від ем ка бе те.
З першим ви зможете працювати тут, а з другим ви зможете працювати за кордоном. Тобто ми поєднали ці речі так, щоб у вас той інструмент був потужніший. Нехай Бог вас благословить скористатися тим для розповсюдження Божого Царства. І першого, котрого я прошу піднятися от сюди нагору, тут на нашу сцену, Олександра Неко. Ну, вручаю, поздоровляю.
Дякую, дякую. Будемо трудитися, будемо служити.
Слава Богу.
Слава Господу.
А ну-ка, отак от, отак от, отак от, раз. Да. Наступний, кому треба дати цей інструмент, це е, Марченка Ольга. Так. Слухайте, ну, чотири роки е, навчання, рік очікування і п'ятнадцять хвилин урочистості. Де в світі є справедливість, да? Лебедкіна Ольга. Слава Богу. Так. Наступний Яковчук Микола. Тисну руку, да. Лебедкін Олексій. Слава Господу. Симон Валерій. Він тут є? Немає його, бо він пастор іншої церкви. Білик Євгенія.
А, вона вже займається плідністю власною, да? Погукайте її точно. Резниченко Георгій, якщо він приїхав. Немає його, да? І дипломи служителя, то були, були бакалавріат, диплом служителя Садовий Василь. Трошки інший колір, але там теж нормально, да. Ткаченко Давід. Він теж там, да? А, уже сьогодні, та ви що? Ще одне свято. Так, хто, хто, хто пастор, щоб передати? Просто передайте йому і привітання. І Бондаренко Дмитро, якщо він є. Да. Так, ми очікуємо білих зараз. Да, це ми точно будемо робити, але ще трошки. Навчальний процес не відбувся би, якщо, якщо не спрацювала одна людина, котра поєднувала в собі адміністратора місцевого і той, хто запроваджував всі справи на кухні. Від досвіду навіть скажу, без кухні навчання відбувається набагато гірше. І якщо взяти інший ракурс на цей весь процес, то інколи кухня навіть важливіша, ніж викладач в деяких випадках. Тому я запрошую Неку Ольгу сюди. Українська Біблія, і я думаю, це вам точно буде в нагоді.
Так. Дуже вам дякую. Дуже. Було дуже приємно з вами працювати чотири роки. Дуже.
Оце приємно чути. Добренько.
Я завдячую власній е, дружині, бо якщо не її справи по документу обігу і праця з двома офісами, то взагалі все було би ще б гірше. Тому е, моя Ольга, вона теж е, доторкана до цієї справи, вона повністю причетна до вашої групи, і я теж їй вдячний. Але е, є е, ще одна людина, котра була адміністратором вашої групи тут, і ця людина спрацьовувала так, щоб вчителям було тут гарно. Лебедкін Олексій, я прошу підійти сюди. Де він дівся? Ага. Ну, я думаю, тут є що почитати. Якщо тут є Клімченко Ігор, він тут є зараз? Бо а, він служив власним майном. І до нього в сім'ю брав, просто до, до, до власної сім'ї, брав викладача на ніч. Потужна справа. А хто за нього зараз? Да, ну, то вже е, так, можна пізніше. Ну і вся кухня. Хто взагалі був доторканий до кухні? Підведіть власну руку. Хто готував? Бачу одну руку, бачу другу руку. А, а, а інших просто немає, бо їх там точно було набагато більше. Тих двох сестер прошу підійти сюди. Нехай Бог дасть милості, і ця книжка буде в нагоді. Це не просто книжка. Віднесіться до цієї книжки серйозно. Та інформація потребує ретельного дослідження, і вона вам допоможе. Ну що, наші дипломанти. А, Бідлик Женя, де вона? Да-да-да, да, сюди точно. Віддаю належне. Тисну руку.
А, трошки, трошки, ні, Женя, Женя, сюди. Фотосесія, це важливо, да. Так, не давати сюди всі з дипломами. Давай, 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 давай. У кого? А ви що? Да, я не знав. Ага. Ну ви не відкрутитеся отак от швидко, да, просто. По-перше, за вас треба помолитися. Це, це по-перше. По-друге, за вас треба помолитися. По-третє, за вас треба помолитися. Я би взяв би от вас двох пасторів зараз, от поставив би тут поруч, щоб ви тут точно були до цього причетні. А всі підводіться для молитви. Будемо молитися. Господь наш.
Боже святий, ми щиро Тобі дякуємо за Твою безмежну милість, любов і турботу про нас, про нашу церкву, про кожного з нас, Господи. Ми дякуємо Тобі. І ми завдячуємо Тобі, Боже, що Ти дав це бажання вчитися, досліджувати Твоє Слово, досліджувати Твою науку, Господь. Ми дякуємо Тобі. Я дякую Тобі, Боже, за цю семінарію, за коледж біблійної теології, за нашого брата Ігоря, Господи, за весь цей процес, який відбувався всі ці роки тут, в церкві, Господи, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо за кожного студента, за тих, хто дійшов до кінця, за тих, хто навчався, за устрій у всіх цих питаннях, Боже. І ми хочемо благословити, Господи, хай кожен, хто закінчив, хто вчився, хай він використовує на практиці всі ці знання, Господи. Хай це буде для ширення Твого царства, хай це буде для проповіді Євангелія, для живого та плідного служіння церкві, Господь. Благослови, використай, поведи, покажи, де Ти бачиш, Господи, кожного, Господи, і нехай через це Твоє ім'я ще більше буде прославлене. Боже, благословляємо і дякуємо Тобі. Ти величний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Ну, якщо ви точно помолилися, тоді вам точно молитву і Авіса треба кожному дати.
Так.
Я останній. Фото, да?
Ага. Трошечки можна? А, ні.
Ну, все-таки да.
Слава Богу.
Слава Господу!
Дякуємо.